Дорогі друзі, сердечно вітаємо всіх вас світлим Христовим Воскресінням, з Великоднем.
В цей святковий день бажаємо, щоб Божа милість наповнила кожного добром і радістю, відганяючи від ваших домівок всіх ворогів і супостатів. Адже сьогодні здійснилося те, що для нас здавалося б неможливим. Це здійснив Господь.
Ми бажаємо, щоб справдились побажання кожного українця і на нашу землю завітала довгоочікувана перемога. Христос Воскрес!
Воістину Воскрес!
Ваші Дмитро та Назарій Яремчуки.
Яремчуки!